В роботі семінару взяли участь представники методичного кабінету відділу освіти Черняхівського району, заступники навчальних закладів з виховного процесу.
В ході нашого семінару ми хочемо показати нетрадиційні форми роботи, інтерактивні форми роботи, які використовуються часто у нашому, у роботі нашого семінару. Наші семінари бувають виїзні, які допомагають навчальному закладу, мабуть, підтягнутися до певного рівня. Ну а сьогодні ми будемо працювати на базі нашого методичного кабінету.
Під час семінару методисти, педагоги, психологи мали можливість поділитись досвідом і тими інноваційними технологіями, які вони впроваджують в освітній процес.
Люди, які сьогодні представляють аудиторію, надзвичайно талановиті, самовіддані, які йдуть в авангарді педагогічних колективів, які слугують саме тій меті освіти, яка спрямована на забезпечення реалізації освітніх проблем, а також сприяють формуванню творчо працюючого педагога, формування особистості школяра.
Досвід, який мають освітяни Черняхівщини, буде надзвичайно корисний учасникам семінару, адже сьогодні про успіхи вчителів та учнів Черняхівського району знають і на державному рівні.
Враховуючи те, що в нас вісім загальноосвітніх навчальних закладів нового типу, це три гімназії, чотири ліцеї, колегіум, ми з великим задоволенням ділимося досвідом роботи з педагогічними працівниками Житомирської області. І я думаю, що і завдячуючи цьому ми досягаємо гарних результатів. Лише в цьому році ми маємо двох стипендіатів президента України. Це Олена Юрченко, учениця Черняхівської гімназії, та Марина Краснобока, учениця Головинської гімназії. Ми в цьому році перемогли на всеукраїнському турнірі юних географів, досягаємо гарних результатів і в конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Всі посміхаються, всі щасливі. Новорічні свята.